Христос народився! Доброго вечора ми з України! Переддень святого вечора, як ми називаємо щедрого вечора, перед великим праздником Богоявління Господнього, десь прийшло бажання чимось приємним здивувати отців і братів нашого монастира святого Василія Великого. Я колись перед тим, як вступив до монастиря, більше як року часу працював кондитером-кулінаром при чудесному ресторані в Коломиї Черемшина. Там навчався, екзамени здавав і працював. І підпільно ходив на божественні літургії до владики Софрона Дмитерка, також до інших священників підпільних Української греко-католицької церкви. І завжди було в мене подвійне бажання бути кулінаром-кондитером, а інше бажання бути священником. А ще хотів бути лікарем. Але з тих усіх трьох Господь мене обрав. І я пішов в монастир служити Богові в чині святого Василія Великого. А кулінарна справа з самого дитинства десь глибоко вписалась в моє серце. Бо ті різдвяні, як нас називали на Гуцульщині, балабушки, колачики, рогалики, вчила мене пекти моя бабуся і мама. Я це дуже любив і завжди, коли мама бралась до випікання різного печива перед святами Різдва, чи Пасхою, чи храмовим праздником Покрови Богородиці, я завжди був перший, я допомагав, бо я був найстарший. Брат 10 років молодший, сестра 9 від мене. Вже в 10-му, 11 класі випічки дома всі робив я сам. Я тим цікавився, різні шукав переписи. І воно мені дуже пригодилось в нашому монастирі. Бо і в Крехові я допомагав на кухні випікати. І пізніше 6 років у Варшаві, коли навчався, студіював в семінарії, в нашому монастирі Варшавському 6 років випікав 50, 40, а то й більше пасок, навіть запрошували мене в Перемишль поїхати, де наші студенти студіювали. І в Перемишлі також в нашому монастирі випікав паски, і медівнички, і різні солодощі. І тому це мені пригодилось в моєму житті.
Але в Києві я сьогодні впік вперше. Так, більше 20 років в столиці я вперше випікав. То мені завжди не хотілося, то духовка не підходила. Думаю, сьогодні я спробую. Дякую Богові, що вдалось. Дякую за цей чудовий суботній день. Дякую Богові за допомогу. Трошки ноги болять, але настрій є чудовий, бо ми завтра вранці служимо літургію, освячуємо воду в передсвятті Богоявління Господнього, а в сам день Богоявління. І завтра будемо куштувати ось ці смаколики, хустиночки з яблуками, корицею, а також рогалички з маком, а також ці прекрасні булочки, різдвяники з маком і кунжутом. Я всім бажаю благословенного свята, Богоявління Господнього, нехай йорданська вода дає сили, наснаги, благодать Божа нехай спливає на всіх вас, на мою родину, на наш весь василянський чин. І, звичайно, дай Боже, якнайскоріше нам дійти до перемоги і миру благословенного на нашій українській землі. Христос рождається і Христос хрещається.